Всім привіт! Ну що, мені здається, мене досить довго тут не було, і час Сергію вже передавати цю блогерську естафету. Зараз я знаходжусь в Естонії і вирішила вам трохи показати цю країну і поділитися своїм життям. Все робила сама оцими руцями, так що сильно не засуджуйте. Ну що, погнали? Починати своє знайомство з Талліном, звичайно, варто саме тут, Брама Віри, це головний вхід до старого міста. В принципі, вам може здатися, що Естонія не дуже популярна туристична атракція, але вам лише здається. Так, це відносно маленька країна з населенням десь 1,5 мільйона людей і площею 44 тисячі квадратних кілометрів, для порівняння лише в Одеській області 33. Проте лише до Талліна щорічно сюди приїжджають близько 2 мільйонів туристів. Погнали розбиратися чому?
Якщо через браму пройти прямо, ви потрапите на центральну площу з її різними кафе та, звичайно ж, ратушею. Взагалі, старе місто досить велике, тому раджу вам не дотримуватися туристичних маршрутів, а просто загубитися серед цих вузьких вулиць, відчути дух середньовіччя та обов'язково позаглядати в різні дворики. Одним з найвідоміших є пасаж Святої Катерини.
Зараз я знаходжусь у дуже інстаграмній локації, і, чесно кажучи, я вже втомлена робити мільйон дублів, тому що люди тут все одно ходять туди-сюди. <laughs> Сходи ці ведуть до візитної картки Талліна замку тоомпеа, яке було збудоване ще на початку 9 сторіччя. А у 13-му було захоплене данцями. І, в принципі, від цього назва міста Таллін, тому що з естонської Таанілін означає данське місто.
Ну і погнали дивитися замок.
У своєму середньовічному вигляді збереглась лише ось ця західна частина замку з трьома баштами. Однією з них є башта Довгий Герман, на горі якої майорить дуже незвичайний національний прапор Естонської республіки, де синій означають небо, ріки та озера, чорний – символ землі та всіх труднощів естонського народу, а білий – чистота та надія на майбутнє.
Це місце точно варте вашої уваги. Не вагайтесь і дайте собі трохи часу, аби насолодитися цією красою.
В місті збереглось приблизно 2 кілометри фортечної стіни та 20 веж, найбільшою з якої є Товста Маргарита, діаметр якої 25 метрів. Якщо твій діаметр менше, то не така ти вже й товста. <laughs> Якщо казати про естонську автентичність, то неможливо не згадати спальні райони центру міста. Це такі милі дерев'яні кольорові будиночки, які мені трохи нагадують Грузію, і цікаво те, як і ті та інші вміють поєднувати свою культурну спадщину та сучасність. Зараз іду ще до однієї крутої локації Талліна – церква Олафа, або як її ще називають місцеві, церква Олевісте. Вона була збудована ще в 12 сторіччі, її висота сягає 123 метрів. Це найвища споруда Талліна, і місцева влада заборонила будувати хмарочоси вище за неї.
Ну і, звичайно, 232 сходинки, як могло бути менше. <laughs> Дуже вузько, темно і людно.
А зовні мене чекає.
Я не знаю, чи здується в мене берет мій чи ні, але це неймовірно. Взагалі, в кінці 15 сторіччя висота церкви досягала 159 метрів, що на той час це була найвища споруда у світі. Її було видно за багато кілометрів, і вона служила орієнтиром для кораблів. Хоча, звичайно, така гігантська висота мала і величезну загрозу. Саме тому 8 разів вона уражалася ударами блискавки і за цього тричі навіть горіла. І за деякою інформацією, вогнене зарево було видно навіть з фінських берегів.
Щось я тут познімала трошки і мені стало моторошно, тому що насправді це не дуже виглядає надійно. А я трошки сикуха. <laughs> Тому враховуйте це, <laughs> якщо ви хочете сюди підніматися.
Ну і, напевно, було б нечесно показувати вам місто і не розказати про своє життя тут. І я думаю, що досить символічно зробити це саме тут, де я проживала перші 2 місяці, і саме в цьому костюмі, в якому я приїхала. Естонія – одна з небагатьох країн, яка організувала довготривалий прихисток. І спочатку вона розселяла біженців по готелям, а потім їм спала на думку ось така ідея – орендувати корабель, наняти людей та забезпечити українських громадян кімнатами та навіть харчуванням. І таке судно вміщує близько 2,5 тисяч людей. І насправді це просто величезна допомога і змога трошки прийти в себе і займатися пошуком житла та роботи. І знаєте, мені хочеться відзначити, наскільки це був і є складним шляхом. Бо багато хто вважає, що виїхали лише боягузи або хитруни, які просто користуються пільгами Європи і насолоджуються життям. Так, ракети над головою не літають, але чи знизилася тривога? Ні. Чи перестало бути страшно? Ні. Я ж така сама людина, в мене там рідні, мої друзі, знайомі. Я все так само судорожно переглядаю новини щодня, і мені є кого і що втрачати. Я не буду казати за кожного, бо я не знаю, але я жодного дня не була тут щасливою і не відчувала себе краще, аніж в Україні навіть в перші дні війни. І було дуже важко знайти житло, дуже важко знайти роботу, школу для дитини. І були дні, коли я могла просто йти по вулиці і розридатися. Наприклад, на Великдень я не могла знайти пасочки і просто йшла і ревіла, <laughs> тому що мене занесло незрозуміло куди, і я не можу купити те, що так легко знайти в Україні. Я не жаліюся, яка я бідна і нещасна, хоча в мене був просто гірший рік в моєму житті, і не тільки через повномасштабну війну. Я про те, що мені здається, що тим, хто залишився трошки, ну от на стілечки, легше, просто тому, що вони вдома, на своїй рідній землі, зі своїми рідними. Люди допомагають одне одному, люди підтримують одне одного. Я знаю, що не всі зі мною погодяться, і дійсно є різні обставини.
Я знаходжусь тут вже 8 місяців. 8 місяців я працюю на двох роботах. 8 місяців я не обіймала свого чоловіка, своїх батьків. 8 місяців я не пестила свого кота. <laughs> Я втомилася, я хочу додому.
І згадуючи про Таллінн, неможливо не сказати про море. Моя особиста доза заспокійливого. Або навпаки, місце, де можна порадіти, що горить Кримський міст. <laughs>
Якщо говорити про цікаві райони Талліна, то неможливо не згадати про квартал Ноблесснер. Спочатку це був невеличкий порт для яхт, а зараз це вже крутий район з новобудовами та кафе. І тут є три місця, які я точно б рекомендувала туристу. Так, це динозавр. <laughs> Перше місце – це фабрика Прото, яка була відкрита у 2019 році і є центром віртуальної реальності, який пропонує просто інноваційний та унікальний досвід, якого ви не знайдете в інших місцях Європи.
Тут можна спробувати себе у ролі пасажира в повітряній кулі, гонщиком, велосипедистом у небі, відчути вільний політ або просто подуріти.
Друге місце – це Іглу парк. Це такий готельчик з хатинками іглу. І попри прикольного вигляду, тут, звичайно, є лазня. І як будь-який північний народ, естонці, звичайно, божеволять від них настільки, що щорічно вони проводять банний марафон, найбільший в Європі, до речі, і суть якого полягає в тому, щоб якнайшвидше відвідати більше двох десятків лазень. Ну і, звичайно, купання в ополонці після. Ну і третє місце, яке точно варто вашої уваги, це музей леннусадам, або, як його ще називають, льотна гавань.
Ще одним цікавим районом є Теллискиви. По суті, це невеличка хіпстерська зона, де можна насолодитися різними видами мистецтва, скуштувати вуличну їжу та просто зачилити.
Ця країна точно про технології та майбутнє. Саме тут були засновані такі компанії, як Skype, Bolt, Wise. Ця країна перша в світі ще в 2005 році запровадила перші електронні вибори. І саме тут почали видавати електронне резидентство іноземцям. Ну і ще тут 4G ловить навіть у глухому лісі. <laughs> Але, в принципі, вражають і навіть звичайні речі. Наприклад, ось це звичайна лікарня, а це бібліотека. Тут на вулиці працює робот-доставник. І я вірю, що Україна після перемоги зможе стати навіть ще більш вражаючою. Адже якщо одна пострадянська країна змогла, чому не може інша? Зараз я знаходжусь на площі Свободи, і ви просто подивіться на цей величезний прапор України. І це багато про що говорить. Таллінн просто вкритий українською символікою. Це прапори на будівлях, це прапори просто у вікнах звичайних квартир, це нічне підсвічування просто всюди, ну всюди. І Естонія підтримує нас не просто словом, а справжніми діями. Це країна, яка дала українським біженцям безкоштовний прихисток до 4 місяців, яка надає безкоштовну медичну допомогу. Єдина країна, яка відкрила школу для українських дітей, наняла українських вчителів, та разом з естонськими вони допомагають повільно інтегруватися. І взагалі купа всього. Це і безкоштовна одежа, продуктові набори, психологічна допомога, різні заходи для дітей та дорослих. І попри все це, знаходяться люди, які, уявіть собі, чимось невдоволені і жаліються. Ну, я думаю, що єдине виправдання, яке я можу вигадати, це те, що вони просто ні одного дня не сиділи в підвалі, не тікали від гучних вибухів та сирен, і якогось біса вирішили, що їм хтось щось повинен. Не знаю, особисто я просто безмежно вдячна Естонії за допомогу, підтримку і, напевно, буду прославляти її просто до кінця свого життя. Пам'ятаєте, я казала, що я не пестила кота 8 місяців? Здається, я знайшла невеличке рішення.
Це невеличке кафе Нурі, яке саме називає себе котячим. І, як ви можете здогадатися, прийшла я сюди не за кавою. Котики-муркотики тут повсюди, і, здається, я тут трошки поплила. <laughs>
Всім нам, звичайно, потрібна ласка та любов. І якби завжди її можна було так легко отримати.
Ну і поки я все це знімала та монтувала, настала справжня зима. Дуже сніжна та холодна. І, звичайно, це ж пора Різдва та Нового року, все навколо сяє. І я вирішила трошки з вами поділитися, що це таке для естонців. Естонія, звісно ж, гарна країна. Ви все бачили, і я їй дуже вдячна за всю допомогу. Але <laughs> дім є дім. З ракетами чи без, зі світлом чи без нього. І я вирішила, що я більше не буду боятися. І я більше не хочу жити на чужині і називатися біженкою. Я їду додому, де мене чекає щастя. Щастя у простих речах. Ми всі це зрозуміли. Тому я бажаю вам якнайбільше в новому році саме цього щастя.